А це хата Боба. Це у нас Боб, якому сім років. Боб, привіт. Розкажи, як тобі тут живеться? Боб не любить давати інтерв'ю. Він у нас трохи діловий. Ну, ви б не були ділові, би ви мали таку хату. Бачили, щоб пес мав ось таку хату. Це, бачите, навіть є. Він навіть має свою вулицю, щоб ви розуміли. От. І навіть любить гостей, бо Боб добрий. А ви так само ось таку хату можете собі замовити для свого улюбленого собаки. Якщо ви дійсно любите собаку, я думаю, що ви зробите йому ось такий подарунок. Ось так саме виглядає виготовлення о, такого домика для собаків. Ну і напишіть, як вам ось така робота. Якщо вам буде цікаво, орієнтовна вартість виготовлення саме такого будиночку для собаки приблизно двадцять тисяч. Ну, все залежить від розмірів, матеріалу, це все обговорюється. А оце все може виготовити пан Петро.